Це кнопка екстреного виклику допомоги, яка є в більшості парків столиці. При небезпеці, натиснувши на неї, до вас примчать на допомогу. Чіп і Дейл? Ні, муніципальна охорона.
Вони гарно вдягнені, вбрані, в таке нормальне, <laughs> красиве, таке дороге тактичне спорядження.
Вони називають себе оборонцями столиці, і за їхню охорону лише цьогоріч ми з вами заплатили практично мільярд гривень. Але велике фінансування, красива форма та гучні лозунги не запобігають скандалам та брудним історіям навколо них.
Вони займаються охороною, знаєте, таких сумнівних місць.
Що спільного між скандальним столичним стриптиз-клубом з забороненими речовинами, шантажем клієнтів, Віталієм Кличком та муніципальною охороною?
Якщо хтось дебоширив. Тобто не поліція приїжджала перша.
Як вийшло так, що в організації, створеній для ветеранів, затесались сепаратист та тітушки?
Його туди представляють офіційно. А нашій громаді його представляти не треба. Наші жінки і чоловіки його прекрасно знають, тому що вони били наших людей і калічили.
З вами Марія Гураль та проект журналістських розслідувань «Наша справа». Сьогодні про муніципальну охорону, яку вже називають приватною армією мера столиці. Чи справді вони монополізували ринок охоронних послуг? Куди витрачають бюджетні кошти? Та як насправді виглядає благодійність у виконанні муніципалів? Поїхали дізнаватись. Київ, січень 2025 року. Поліція та СБУ викривають діяльність одного з нічних клубів у центрі столиці. Йдеться про стриптиз-клуб «Тутсі», в якому, за даними правоохоронців, торгували людьми, забороненими речовинами, вели приховану відеозйомку та шантажували клієнтів. Але виникає логічне питання, до чого тут муніципальна охорона, комунальна організація, яка має охороняти лише міське майно.
Вони займаються охороною, знаєте, таких сумнівних місць, які можна охарактеризувати як нічні клуби з нетрадиційним способом поведінки в них.
Тобто не поліція приїжджала перша, а приїжджала муніципальна охорона на виклики.
Щоб підтвердити отриману інформацію про причетність муніципалів до охорони стриптиз-клубу, ми рушили за адресою клуба. Розуміючи, що після рейду правоохоронців заклад має бути зачинений, йдемо спілкуватись з працівниками сусіднього. Ви тут працюєте? Так. Давно?
Ну, півроку.
А ви бачили раніше клуб тут був, працював, застали, коли він ще тут був?
Ось цей?
Ось цей от, по Тутсі.
А він досі.
Відповідь, яку ми почули, була для нас зовсім неочікуваною та завела наше розслідування далі, ніж ми того передбачали. Щоб зрозуміти, як муніципальна охорона нібито опинилась у центрі бордельного життя, повернемось до витоків заснування організації. У 2017 році Київрада ухвалила рішення про створення комунального підприємства «Муніципальна охорона».
Передбачається, що комунальне підприємство «Муніципальна охорона» забезпечуватиме належну охорону комунального майна територіальної громади міста Києва та надаватиме послуги охорони іншим суб'єктам господарювання.
Здавалось би, ідея правильна, особливо враховуючи те, що підприємство мало виконувати ще одну важливу функцію.
Ну, якщо ми візьмемо історію створення цієї організації, то вона створювалась для того, щоб надати додаткові робочі місця для захисників України, учасників антитерористичної операції.
Однак на сьогодні ситуація дещо інша.
Але якщо ми проаналізуємо зараз штатну чисельність і штатний розпис цієї організації, то кількість реальних ветеранів там є дуже незначною.
Мунохоронці є такими собі вартовими порядку, які мають стежити за безпекою в громадських місцях. Входить що саме у ваші повноваження?
Дивитися за порядком, спілкуватися з громадянами, щоб не курили, не розпивали спиртні напитки, і щоб не торгували.
Тобто муніципальна охорона має запобігати вчиненню правопорушень, в тому числі крадіжок, знищення майна або бійки. Але на практиці буває геть по-іншому. Це на собі відчув громадський активіст та ветеран Олег Симороз.
Ми зіштовхнулися з історією, коли мою громаду били тітушки на лівому березі, незаконній забудові. Там була присутня муніципальна охорона для того, щоб охороняти людей, громаду. Ну, ми апелювали до міської влади, що це неадекватно, що якийсь забудовник може бити людей. Ну, вони не виконували свою функцію, будемо відверті. Там у нас було і 10 машин монохорони, і більше, але тобто, сам процес, коли били людей, вони не втручалися.
У квітні 2021 року підприємство реорганізували в комунальну організацію. А вже в грудні того ж року нове призначення. Очільником стає колишній поліцейський Сергій Чернишев. Саме з цього моменту ситуація в структурі почала загострюватись. Про зміни в муніципальній охороні розповів на своїй сторінці в соцмережах один з колишніх працівників цієї організації Володимир Ірландець, який минулого року загинув на фронті.
З призначенням нового керівництва комунальної організації для муніципалів стають звичними речі, які раніше ми навіть уявити собі не могли, а саме невиплати заробітних плат, набір сепарів та тітуханів, фабриковані внутрішні розслідування та репресії щодо працівників.
У нас навіть був приклад в Дніпровському районі, на Микільській Слобідці, у представника тітушок Були характерні наколки, характерна борода, характерне татуювання, характерне там кільце і так далі. Цей товариш потім зі своїми цими побратимами, прости господи, тітушками, з'являється в керівництві Дніпровського району муніципальної охорони. Його туди представляють офіційно, а нашій громаді його представляти не треба. Наші жінки і чоловіки його прекрасно знають, тому що вони били наших людей і калічили.
На фото Євгеній Янюк. Як зазначає пан Олег, в народі він більш відомий на кримінальне прізвисько Кастет. Він брав участь в захисті забудовників та кіосків, виступаючи проти громади, що було зафіксовано на першому фото. На другому фото ми ж бачимо його в оточенні Сергія Чернишева, а громаді його представляють як нового керівника муніципальної охорони в Дніпровському районі. Цікаво, як людина, яка спочатку йшла проти громади, може захищати її інтереси. Втім, тітушки не єдина проблема муніципальної охорони. У січні 2022 року активісти заявляють, в лавах Мунохорони працює людина, яка воювала проти України. Йдеться про Віллі Переходенка, ймовірного колишнього бійця так званої ЛНР. Вже наступного дня після оприлюднення інформації в соцмережах з'явилося дуже цікаве відео. Сергій Чернишев забирає документи нібито того самого Віллі Переходенка з відділу кадрів просто посеред ночі. Цікаво, чим був зумовлений такий поспіх? Свої варіанти залишайте в коментарях. Ну і не забудьте підписатись та поставити вподобайку. Вже за декілька днів після інциденту заступник голови КМДА Андрій Крищенко офіційно підтвердив: так, Переходенко був прийнятий до комунальної організації.
У його особовій справі є довідка про несудимість, є рішення суду, яким встановлено, що в діях Переходенко Віллі відсутній склад злочину. При прийнятті на роботу цей громадянин не повідомив про кримінальні провадження, які були відкриті стосовно нього.
Заступник пообіцяв ініціювати розробку додаткових інструкцій для перевірки кандидатів. Сам Андрій Крищенко контролює департамент муніципальної безпеки, до якого входить Мунохорона. Цікаво, що пан Андрій свого часу вже працював з Сергієм Чернишевим у 2014-2015 роках. Тоді останній очолював Микитівський районний відділ поліції Горлівки, в той час як Крищенко керував міським управлінням. Попри скандали, організація не лише продовжує роботу, а й отримує державну бронь для своїх співробітників. Ми трохи порились на сайтах з пошуку роботи і вуаля!
Бронювання після 3-6 місяців роботи, надаємо бронювання від підприємства.
Одна з умов – мати військово-обліковий документ, оновлений після 24 лютого 2022 року.
Дивіться, там є ветерани і АТО, там є ветерани, там є учасники бойових дій, але дуже поширена практика, яка є тепер в муніципальній охороні, туди навпаки йдуть для того, щоб не потрапити в армію. І ми абсолютно здорових людей, окрім того, що беремо на цю роботу, ми надаємо їм бронювання. Тобто це є прихисток від служби в армію.
На офіційному сайті муніципальної охорони зазначено, що в них числиться 1600 співробітників і при цьому 1115 об'єктів під охороною.
1600 людей – це гранична чисельність муніципальної охорони. Кількість жінок, там, якщо ми візьмемо по школам, приблизно 200-300. Все інше – це, я вважаю, люди, які мають виконувати напряму свої конституційні обов'язки, а не ховатися за гарною формою і займатися незрозумілими речами, тобто охороняти ярмарки або охороняти, наприклад, інші незаконні споруди.
У цей же час фінансування муніципальної охорони з року в рік зростає.
Ця організація коштує місту майже 1% його річного бюджету. За останні роки, якщо ми візьмемо такий короткий аналіз, 24 рік – це приблизно 740 мільйонів гривень, а 25 рік – це вже більше 820 мільйонів гривень. Тобто, бачите, навіть індекс інфляції, скажімо так, витрати на цю організацію, вони перевищують індекс інфляції, який існує в нашій країні.
Ми заглянули у відкриті дані з фінансових операцій організації. Поміж стандартних перерахунків за тендерні закупівлі та оплати послуг ми натрапили на дещо цікаве. За червень та липень цьогоріч муніципальна охорона провела 11 трансакцій 4 волонтерам на понад 3 мільйони гривень. Здавалось би, нічого підозрілого. Муніципальна охорона допомагає армії, перераховує кошти волонтерам. Мовляв, благодійність за рахунок добровільних внесків із зарплат. Але хто ці волонтери? Ось, до прикладу, одна з них – Юлія Коростель. Ми перевірили її у відкритих джерелах і сюрприз – виявили її на сторінці самої муніципальної охорони. Пані Юлія працює там старшим охоронником. І це ще не все. Вона дійсно числиться волонтером у благодійному фонді, але з тією ж назвою – «Муніципальна охорона». Логічне питання – чому тоді гроші не були перераховані напряму у фонд, як це вже було раніше? Приміром, у лютому муніципали спокійно переказали благодійний внесок фонду в розмірі майже 1 мільйона гривень. Ми спробували зв'язатись з пані Юлією, щоб дізнатись, на які потреби пішли гроші або куди вони потім були переведені. Однак жодної відповіді не отримали. Тобто, на які саме потреби пішли бюджетні фінанси, ми так і не дізнаємось. Окрім коштів з казни, муніципальна охорона отримує додатковий заробіток, надаючи охоронні послуги. Так, з 2018 року до реорганізації підприємство брало участь в тендерних закупівлях, які організовували комунальні заклади. Тобто виходить, що комунальні установи платили комунальному підприємству. Ба більше того ж, 2018-го Київрада прийняла рішення, закріпивши за муніципальною охороною певний перелік комунальних об'єктів без жодної закупівлі, що надало їй привілеї. А це вже, схоже, виглядає на монополізацію ринку. У 2019 році цим зацікавився антимонопольний комітет. І врешті, після багаторічної судової тяганини, у 2023 році Київрада скасовує вище згадане рішення. Водночас з'являється новий проєкт.
Залучити до забезпечення безпеки та захисту об'єктів комунальної власності комунальну аварійно-рятувальну службу Київська служба порятунку та комунальну організацію, до мети та предмету діяльності якої відноситься відповідна діяльність та яка має ліцензію на провадження такої діяльності.
Так співпало, що під це визначення якраз ідеально підходить оновлена редакція статуту муніципальної охорони від 2023 року. Водночас Київська міська військова адміністрація приймає розпорядження, в якому затверджує новий список об'єктів комунальної власності, які охороняються Київською службою порятунку та муніципальною охороною. І таких об'єктів переліку 1177. В подальшому до списку вносили зміни ще 5 разів, збільшивши кількість об'єктів. Тож на сьогодні муніципали охороняють 1329 одиниць об'єктів комунальної власності. Таким чином виходить, що Київська міська рада формально виконала рішення антимонопольного комітету, але, прийнявши нові розпорядження, знову надала перевагу муніципалам на ринку охоронних послуг. Тож в квітні цього року антимонопольний комітет рекомендував Київській міськраді в тримісячний термін припинити дії, цитую, що мають ознаки порушення законодавства про захист економічної конкуренції. Зрештою, рішення міськради виглядає як чергова спроба монополізації ринку охоронних послуг. До того ж, за таких умов ні про яку економію бюджетних коштів не йдеться. Адже кошти з казни йдуть не лише на оплату праці, а й на утримання організації, форму, автівки, ремонти приміщень. Так ще й до всього закупівлі часто проходять без тендерної процедури. Так, за 2024 рік муніципальна охорона провела 36 закупівель на відкритих торгах та 147 без використання електронної системи.
Вони гарно вдягнені, вбрані, Таке нормальне, <laughs> красиве, таке дороге тактичне спорядження. А основне їх завдання і основну їх задачу, навіщо вони існують, ми побачили з деяких журналістських розслідувань і з повідомлень правоохоронних органів, коли вони займаються охороною, знаєте, таких сумнівних місць, які можна охарактеризувати як клуби нічні клуби з нетрадиційним способом поведінки в них.
І ось тут ми плавно повертаємось на самий початок нашого розслідування до нічного клубу «Тутсі». Ви тут працюєте? Так. Давно?
Ну, півроку.
А ви бачили раніше клуб тут був, працював, застали, коли він ще тут був?
Ось цей?
Ось цей от, по Тутсі.
А він досі працює.
В сенсі. Його ж закрили декілька місяців тому.
Кожного вечора працює.
На самій будівлі, де раніше була вивіска клубу, залишились лише сліди її демонтажу. За декілька днів спостереження ми зафіксували активний рух. Приміщення, де раніше був клуб, регулярно то заходять, то виходять люди. А на самій плазмі – реклама нічного закладу. Місце дії – вулиця Богдана Хмельницького, серце столиці. Саме своїм розміщенням такий особливий цей клуб. Адже саме в цій будівлі мешкає мер Києва Віталій Кличко. Відео 2021 року. Пан Віталій розповідає, як правоохоронці приходили з обшуком нібито до нього додому. А на задньому фоні – стриптиз-клуб.
І це було б співпадіння, якби цей заклад не належав би самому меру міста Києва Віталію Володимировичу Кличку. І це він дуже любить розповідати про те, що зараз, можливо, я на місцеве самоврядування зазіхаю, це все не доведено, все дуже доведено. Кінцевими бенефіціарами там є його молодший брат Володимир Кличко, якого він тягає просто щодня всюди. І батьки Артура Палатного, гаманця Віталія Кличка, до речі, який займає вищу керівну посаду в політичній партії «Удар».
Уважні глядачі могли помітити, що увесь час я розповідала про клуб «Тутсі», а на відео з паном Віталієм – Ріо. І насправді мене це зацікавило, адже який з клубів тоді працює на сьогодні? На відео ми бачимо двоє одинакових чорних дверей. Ось тут раніше був розміщений клуб «Тутсі», а ось тут – Ріо. І ось під час спостереження ми фіксуємо, як між приміщеннями туди і назад пересуваються люди.
Поки що ця інформація нічого нам не дає, але наштовхує на цікаву думку. Саму просту, втім, ефективну. Читаємо відгуки клієнтів. На Google Maps знаходимо Tutsi Gentleman's Club. І ой, бачимо свіжі відгуки. Місяць, два, три тому. Частина з них прямо вказує на надання інтимних послуг. А ось Ріо трансформувалося в 100 Karaoke Lounge. І тут також свіжі відгуки. Ну і наостанок вишенька. Сайти. Окрім адресу розміщення клубів, на їхніх сайтах є ще дещо спільне, що й формує цілісний пазл. Це один номер телефону на два ніби абсолютно різні заклади. Тож на фінал, щоб підтвердити роботу закладів, набираємо їх, щоб забронювати столик.
Я хотів би замовити столик у вас, якщо можна, на 9 серпня. Чи є у вас ще вільні столи?
Так, ну попередні, я думаю, питань не буде, але бажано, якщо ви за пару днів ще зателефонуєте, бо просто настільки
А, супер. Підскажіть, будь ласка, ви до котрої працюєте безпосередньо?
до 11-ї. Ми взагалі кожного дня до 11 працюємо.
І ще, будь ласка, я хотів би поточнити адресу, тому що я там не пам'ятаю. Це Богдана Хмельницького 20/10, 30/10.
30. 30/10, це через дорогу від німецького посольства, ну, це оперного театру, на фасаді будинку, я думаю, ви не загубитесь. У нас немає вивіски, а просто чорні матові двері.
Ага.
Тож без різниці, як називати клуб Туці чи Ріо, факт в тому, що він продовжує працювати.
Розумієте, в чому абсурд? Бордель в центрі міста. Його, ну, було б дуже важко сховати. Але тут Віталій Володимирович використовував в тому числі свій адміністративний ресурс. <coughs> Який? Ну, муніципальна охорона, зокрема, яку ми сьогодні з вами згадували, вони часто намагалися повпливати, вони дивилися за парковкою поруч, вони реагували і приїжджали дуже оперативно, якщо порушувався в закладі, якщо хтось дебоширив. Тобто не поліція приїжджала перша, а приїжджала муніципальна охорона на виклики. Тобто це адмінресурс уже.
Всю зібрану нами інформацію щодо клубу Туці ми передамо до правоохоронних органів. А то дуже цікаво, на яких підставах він продовжує здійснювати свою діяльність. А щодо діяльності муніципальної охорони ми спробували поспілкуватися з її керівником Сергієм Чернишевим. Однак у відповідь тиша, як поки що і від Департаменту муніципальної безпеки КМДА. Зрештою, що ми маємо? Сепаратиста та тітушок комунальній організації, створеній для ветеранів, незрозумілі приміщення бюджетних коштів, спроба монополізації ринку охоронних послуг. Ну і, звісно, заява щодо причетності муніципальної охорони до скандального стриптиз-клубу.
При всьому цьому бюджетне фінансування даної організації з року в рік лише зростає. І схоже, що ні мер Києва Віталій Кличко, ні профільний департамент не помічають масштабів проблеми. Тож ми чекаємо на реакцію відповідних органів, які мають перевірити діяльність муніципальної охорони, адже це наша справа.